Добрий день! Чи знаєте ви, що в Одесі є ось такий колоритний вислів? Слухаймо. Ой вей змір, ой вей змір. Напевно, чули. А що ж це означає? А означає це «Ой Боже ж мій, ой Боже ж мій». А знаєте, саме оце висловлювання «Ой вей», воно прийшло в одеську мову саме з ідиш. І там воно означає занепокоєння, якесь невдоволення. А ще, чи знаєте ви, що одесити дуже не люблять, коли їм хтось говорить: «А куди ви йдете?» І тому ображаються і говорять: «Та не закудикуй мені вже дорогу». А як же ми любимо? А ми любимо, коли запитують: «А де ви йдете?» Саме ось так треба запитувати. А ще, якщо ви бували на нашому одеському привозі, то можете почути ще й таке невдоволення. Ой, та не крутіть же мені мої Фаберже, не крутіть. Що це означає? А означає це: та не морочте мені вже голову. А що ж це таке Фаберже? Фаберже – це прізвище відомого ювеліра, до речі, який створив перше яйце. І його так і назвали – яйце Фаберже. Це був 1885 рік. Карл Фаберже, німець французького походження, до речі, створив яйце на замовлення царя. Цар хотів здивувати на Великодень свою дружину. І ось це яйце було з чистісінького золота і було покрито білою емаллю. А всередині яйця була курочка золота, звісно, і в неї були рубінові очі, а на голові корона. Ось так Карл Фаберже здивував царя. А потім отримав замовлення щороку саме на Великодень створювати нове яйце, а всередині щоб була якась дивина. Ось так. Тому яйця Фаберже, якраз цей вислів в одеській мові означає «та не морочте мені вже голову». Будемо знати. З вами була я, Наталка. І далі обов'язково буде. До побачення!